Всім привіт! Сьогодні подивимося енергію до кінця вересня. Вересень підходить до кінця. Сьогодні 28, ще залишилось 2 дня. Подивимося енергію кінця цих двох днів, тобто вересня місяця. Всі, хто до мене завітає на канал і подивиться, розклад для вас, ваша енергія в період кінця вересня місяця. Три варіанти. Вибираємо інтуїтивно свій, те, що вам до вподоби, те, що вас манить. І так, варіант 1, 2, 3. Варіант 1. Четверка мечів. Енергія спокою, енергія відпочинку, енергія така, знаєте, штіль. Не хочу нічого робити, я втомилась, я енергетично затрачена, все. Або затрачений, я виснажений. Тобто неділя, понеділок, цих 2 дні людина хоче відпочивати. Енергія відпочинку. Ну, того вам і бажаю, відпочивайте. Карта номер 2. Башня. Така, знаєте, карта розрухи, розрушення. Це говорить про те, що щось вам набридло, і цих 2 дня будуть вирішальні. От ви все, не захочете вже з цим миритися, ви цього вже не бачите, і вам воно вже не потрібно. Це, як знаєте, раз і відрізав, раз і сказав все, нарешті з мене досить. Енергія така, знаєте, цілеспрямована, і вона підійшла до свого логічного закінчення. Тут, бачите, в інших картах Таро башня, там взриви, люди вилітають. Тут ніхто не вилітає, тут все ок. Тут сама відьмочка <laughs> зробила шкоду і стоїть, наблюдає. Тобто ви самі це зробили, ви самі це розрушили, воно вам самої вже або самому не підходить. Це не ваше, воно вам вже набридло і стоїть посеред горла. Ви його раз і відірвали. Все, те, що ви розрушили, це не ваше. Далі йдете в нове. Далі карта зірка і далі інші мрії і інші досягнення. Карта номер 3. Вісім жезлів. Енергія скорості. Буде все швидко мінятися. За цих 2 дні може змінитися буквально багато чого в вашому житті. До речі, по цій карті ви можете отримати якісь повідомлення, смс-повідомлення, якась переписка для вас буде така, знаєте, актуально цікава і актуально значима. Тобто ця карта може бути переїздів, поїздок додому, Або якогось повідомлення, або спілкування по інтернету. От таких енергіях ви будете перебувати ті, хто дивиться мене, і ті, хто за мною залишаються. Всім гарного дня, всіх миру, всім і злагоди. Всі хочуть хто хоче на розклад тет-а-тет з картами Таро, будь ласка, я всіх запрошую на індивідуальні розклади. Дякую.